Взяв собі такого акумуляторного оприскувача. Зараз покажу в двох словах, що до чого. Вчора розпаковував, сьогодні більш-менш розібрався. Дивіться, по-перше, по комплектації. Що у нас йде в комплекті? Сам оприскувач. Ну і, понятно, штанга до нього. Е, так, йде зарядка і набір отаких форсунок. Тут їх о, шість штук. Ну, кому цікаво форсунки, я знімлю окремий відос по форсунках, як яка пшикає. Зараз по оприскувачові. Дивіться, я більш-менш розібрався, ну як більш-менш, інструкцію прочитав, як не дивно. Е, дивіться, по поводу оцевої штуки, е, включатель і крутілки. Е, в чому тут суть? Якщо включаємо оцево, чуємо, гудить постійно. А, треба нажати, чекай, бо я тільки за... заправив його так. Зараз воно воду засмокче. О, засмоктало воду. Все, воно функціонує. Е, воно зараз постійно з одним напором. Получається, дивіться, тут ми на цьому. Воно зараз виключається автоматично, коли набрало. Я не знаю, чи воно там давлення набирає, чи як. Ми нажимаємо, він гудить. Пускаємо, не гудить. Нажимаємо, гудить, пускаємо, не гудить. Тут ще є ця блокіровка. Ось, бачите, раз, постійно воно пшикає. Не треба, пустили, не пшикає. Це якщо включена оця червона. Якщо її виключити і крутити оцею крутілкою, слухайте, зараз щолкне. О, чуєте? То це регулюється сила подачі води. Дивіться, зараз я тут включу, щоб постійно гуділо. Так, включив. І дивіться, тепер цією крутілкою. Цю червону не трогаємо, як цею. Чуєте, одна о, сила збільшується. О. Допустимо, зробили отаку нам треба. І тоді, коли треба, ми раз, пустили. Треба нажимаємо, не треба пускаємо. Треба нажимаємо, не треба пускаємо. Я думаю, з цим все понятно, з цією крутілкою. Крутілка — це для того, щоб регулювати силу подачі води, це постійно на одному рівні. Далі. Дивіться. Не знав, що це за штуковина і що вона не працює. Вона працює, працює тоді, коли включений цей, ця штуковина. Дивіться, раз. Включили ми його, показує заряд батареї. Ми кропимо і можна подивитися, наскільки в нас сівша чи не сівша батарея. Ну і все. Далі, по цивому. Оцево фусе, це запобіжник тут стоїть. Плавкий запобіжник, я так поняв, коли заражається, запобіжник від замикання, щоб вдруг батарея замкне чи що, щоб воно не пальнуло током. Ну і тут підключати зарядку. Все. Тут все дуже просто, ніяких замутів. Я думав, буду довго розбиратись, нема тут що розбиратися. Зібрав докупи, включив і все. По форсунках. В общем, дивіться, давайте, кому цікаво форсунки, клацайте наступний відос, щоб довгі не було, бо довгі відоси ніхто не дивиться. Покажу, як яка форсунка пирскає. Кому цікаво, кльоцаємо.